Сироти. Вірші без слухачів стають сиротами, і тоді їх віддають в журнали та альманахи. І там, за паперовими стінами, вони заховані, немов невдахи. Бо як інакше? Їх покинули. Вони непотріб, макулатура. Бомжі не читають, хоча є ті, що були лицарями ордену Культу Ра. Професор літератури розгортає газету, яка, до слова, давно не в моді. Прочитає статтю і йде до туалету, скористатися нею, як прийнято в народі. Хто тут сприймає серйозно те слово? Забули, що воно нас може вбити. Наразі цікавіша всесвітня змова, або як кинути палити чи пити. От зараз я заховаю свій блокнот. І хай живе, хоча чи буде з тобою цей для мене дорогий лот, який здадуть янголи, котрі прийдуть за мною.